Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні будемо говорити про економічний фронт та бізнес, завдяки якому, власне, і тримається наш тил, доки в країні йде війна. Моя сьогоднішня співрозмовниця – жінка, яку у суспільстві називають бізнес-леді. В нашій студії за мить керівниця компанії «Колісар» Наталія Саркісян. Пані Наталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ось уже два роки усі українці живуть у жахітті, яке називається війна. Постійні обстріли, тривоги, стрес для українців. Скажіть, як це впливає на вас?
Точно так, як на всіх українців, я вам скажу, тому що в стрес абсолютно всі переносять однаково. Всі атаки на Київ, тому що ми знаходимося в Києві, я і моя компанія в Києві, ми нікуди не виїжджали взагалі з України. Ми вже якось трошки намагаємося адаптуватися, але все одно в будь-якому випадку, тільки там якась тиша, ти починаєш нормально працювати, тільки якийсь обстріл, ти починаєш стресувати. Абсолютно цей стрес кожного разу як перший раз.
А як особисто на вас позначилась ця дворічна криза? Адже ви керівник компанії, ну і взагалі жінка, мама.
Знаєте, тут хочеться розділити, тому що як для мами, для мене це дуже стресово, і, і мені дуже там болить те, що моя дитина зараз знаходиться у війні, вчиться у війні, живе у війні. Це так, як і кожна, в принципі, зараз здорова мама, яка е, виховує своїх дітей тут.
Я, наприклад, взагалі не можу повірити по сей час, що дійсно в наш час війна.
Да, є така, є така історія точно. Як для керівника компанії, у якої там сімнадцять людей, якими ти керуєш по факту, ти взагалі не можеш давати ні, ні жодного такого, щоб жоден твій е, працівник не міг зрозуміти те, що там ти стресуєш, чи щось може піти не так, чи, можливо, не буде замовлень, чи ще щось, то ти в будь-якому вдома я мама, я стресую, я спускаюсь в бомбосховище, на роботі в офісі, кажу, так, все нормально, працюємо далі. Якщо затяжна тривога, виходимо на роботу пізніше, <laughs> якщо вона коротка, без запізнень, тому що за запізнення штрафую. <laughs> Все просто.
Тобто ви все по правилам.
Да, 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 абсолютно розділяю, ну, ці два такі для себе моменти, як мама і керівник, тому що вони дійсно різні. І ти, якщо я можу дозволити собі, там, будучи мамою, казати, що стресувати і дозволити собі як жінці трошки там скукожитись і там поплакати, думаю, блін, коли це вже закінчиться, вибачте за це слово, то як керівник компанії взагалі такого не можу сказати. У нас <clears throat> в офісі е, якась із тривог, у нас проходять зуми, великі зуми, там з великими компаніями проводжу я, і мені там вже всі пишуть, там, давай виходь, де дві стіни. Я говорю, почекайте, я не закінчила зум. Тобто я закінчу зум, спокійно встаю і йду туди, там, де дві стіни. Тобто це непоколебімість, знаєте, як, ну, хай буде таке слово, але воно має, має право бути.
А як взагалі гадаєте, чи можливо відновити бізнес, щоб він а, став такий, як був в довоєнний час в Україні?
Свій бізнес чи взагалі?
Чи взагалі?
Я думаю, що точно це можливо, але точно для цього має пройти багато-багато років, тому що велика частка людей, саме розумово розумних, працьовитих, зараз знаходиться за кордоном.
Так, виїхало, да.
От. Це саме ті люди, на яких тримається основа будь-якого бізнесу. Це менеджмент середній, це там <clears throat> маркетологи класні, це працівники, які там виконують якусь роботу. Це дуже там велика частка людей, яка на сьогоднішній день шість мільйонів людей покинула нашу країну.
А мені здавалось, повертаються зараз ось гарні спеціалісти.
Вертаються, починають повертатися. Я так коротко ще розкажу, в нас є, у мене є громадська організація, і ще є головою громадської організації «Повертайся додому». І ми допомагаємо жінкам, які хочуть повернутися, повертатися в Україну. А намагаємося навіть хоча б бути на зв'язку для того, щоб не втратити цей зв'язок, що в них завжди є право і можливість повернутися. І неважливо, скільки пройшло років, часу, неважливо, як це важко чи не важко, коли до нас звертаються, ми завжди допомагаємо. Якщо так чисто в середньому, десь ми отримаємо тридцять заявок щодня на запитом на допомогу по поверненню в Україну.
А взагалі, що це за процес, як він відбувається?
Дивіться, звертаються з дуже різними питаннями. З питаннями, наприклад, мами, які поїхали швидко тоді в, в агонії, в, що потрібно, ну, мали виїжджати і врятувати своїх дітей з тих територій, то звертаються з різних питань. Наприклад, там мами, у яких дітки-інваліди, є мами, у яких декілька дітей-інвалідів, вони фізично не можуть знаходитися, наприклад, в Польщі. Ми теж дуже вдячні країнам, які прихистили наших громадян, але ми їх всі чекаємо вдома, <laughs> точно.
А ви співпрацюєте з іншими країнами?
Так, ми співпрацюємо з іншими країнами, звичайно, да. Вони нам теж дуже допомагають, хто там е, хоче допомагати, той там нам допомагає, звичайно. І, ви знаєте, якось дуже швидко ми, я точно знала, що буде потреба в поверненні українок в Україну назад, але не було такої жодної програми, яка б чітко по правилам розказувала, як це зробити, тому що питань дуже багато. І от до нас, наприклад, звертаються абсолютно з різних питань. От мама, наприклад, з двома дітьми-інвалідами, вона знаходиться в Польщі, двоє діток, вона фізично не може просто їх спустити на перший поверх і приїхати сюди.
Ну, так, звісно.
Або, наприклад, ще швидка одна історія, можемо переходити далі, це е, жінка з трьома дітьми, в неї в Німеччині стався інсульт, дітей перевезли зразу в Україну до бабуся і дідуся е, в Миколаївську область, а їй кажуть, ви вже там маєте виходити з лікарні, їй немає куди виходити. Тобто це все повністю наша робота, робота громадської організації, ми абсолютно там самостійна організація на своїх <clears throat> фінансах. Це таке, це е, гуманітаркою дуже багато хто займається, там, допомогою воєнним також, ми донатимо, ми допомагаємо, знаєте, Нарешті там <laughs> наша культура донатства вже до нас дійшла, ми розуміємо, як це важливо, навіть кожна гривня, дійсно так. Вот. А то громадська організація – це те, чим можемо ми. У нас є штат юристів, штат психологів, які можуть підтримати людину, скоординувати і показати, куди правильно, ну, рухатися. Ну, але найголовніше, це зараз не поки ще в нас активна фаза війни, я не знаю, хто як каже, перша, друга фаза війни, не, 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 ніхто не знає. Але ми з ними на зв'язку. Ми можемо там допомогти, скоординувати, заспокоїти, привести, розселити, допомогти з роботою. Все, що можемо, те на даному етапі. Звичайно, хочеться більше робити, але ми на шляху до цього.
Добре, давайте далі поговоримо про цифровізацію. Так. Наскільки вона є зараз актуальною для держави?
Скажу так, моє особисте спостереження, що з початком війни, яка нас застала конкретно мене, операційного директора і моїх маркетологів у Львові, так сталося, що ми заправили машину, приїхали, я мала бути спікером на одному івенті, звичайно, його не було. І а, ми, повер... ну, якраз війна починається, виходить, і ми ж шість років я займаюся Телеграмом. Ну, звичайно, я пишу різні, моя компанія «Колісар» пише різні сі ар ем-системи, різні софти, ми там багато різних програм пишемо, але основ... однією з основних наших таких е, частин це Телеграм. І ми шість років займаємося Телеграмом і все робимо там, різні, різні системи в Телеграмі. І тут в кінці березня я розумію, що приріст телекористувачів в Телеграмі в Україні, він виріс, здається, на тридцять чи на сорок відсотків. Почали масово створюватись канали, люди почали масово, тому що Viber – це одна історія, вони молодці, в нас нічого не було, нам дали Viber, класна історія, ми почали там спілкуватися. Потім нам дали Telegram, плюшок нам там ніяких не давали, ми просто перейшли туди, тому що бізнес був там. Це було моє свідоме рішення керівника компанії, що я рухаюсь в напрямку Телеграму на той момент. <clears throat> І я зрозуміла, що в березні місяці вже така дуже велика частина людей перейшла в Телеграм і почали чітко юзати, ну, Телеграм як платформу не тільки для комунікації, для бізнесу, для а, ведення якихось, для інформації, так, для комунікації.
Зараз для інформації.
Я ж кажу, навіть те, що ми з вами тут сидимо, точно ви, <laughs> ви читаєте декілька каналів важливих, да? Я читаю там теж якусь декілька, і так кожен українець, всі їх читають зараз на сьогоднішній день там. Тому, якби не було у нас сьогодні Телеграму, я вважаю, це така важлива теж частина цифровізації нашої країни, яка в свій час нам дуже допомогла. Незважаючи на те, що зараз я десь включаю телевізор і чую якийсь хейт з приводу Телеграма, там і можливість закрити чи не закрити цей месенджер, я, моя думка в тому, що це не, неможливо зробити. Я шість років з цим працюю, я вважаю, що це неможливо зробити. В принципі, тому що дуже багато людей там на сьогоднішній момент. Новий месенджер – це дуже дорого, <laughs> це дуже довго, і туди е, Дуже треба якось свого користувача, да, якось е, заманити, щоб він туди зайшов.
Користувача туди заманити.
Телеграм, в свою чергу, на початку війни відіграв дуже класну роль.
Так, велику.
Це одна із частин цифровізації. Наша країна, на мій погляд, сьогодні займає дуже е, високий рівень цифровізації у нас. А, можна сказати, і Міністерству цифрової трансформації велике спасибі за дію, тому що зробили те, дійсно перший раз, які там обіцяли, зробили красну, класну штуку, і буквально на тому тижні вже в нас туди дипломи підтягуються в Дію, до речі. <laughs> Да, класно.
А, так, так, я те теж знаю, да.
Те, чого немає в інших країнах, хоча вони кажуть, там у них соціальний захист, можливо, на сьогоднішній день трошки вищий, там комфортніше себе відчувають пенсіонери, але цифровізація краще у нас і крутіше у нас. І я вам більше скажу, це тільки початок, тому що ми дуже швидко розвиваємося. У нас уже навіть, якщо п'ять років назад середній бізнес не чув, що такі сі ар ем-системи, автоматизація бізнес-процесів і все інше, то на сьогоднішній день у нас вже перше, що запитують, і бізнес, який приходить до нас за додатком або за сі ар ем-системою, або за ще з якоюсь розробкою, всі вони з сі ар ем-системами, всі вони автоматизовані, всі вони з картами лояльності, це з програмами, так. Всі вони там з якимись бонусними системами, це все. Ну, е, можна взяти якусь європейську країну, прийти туди в будь-який магазин, купити будь-який, да навіть хороший, купити товар, оплатити товар картою і піти. А можна прийти до нас, не буду <laughs> називати магазини, показати свій додаток, який розробила <laughs> наша компанія, отримати бонуси, отримати туди ще плюшки, і твоя покупка буде тобі дешевшою на тридцять відсотків. Це ти можеш зробити у нас. Тобто, чим більше цифрових інструментів, таких як Telegram, сі ар ем-система, таких інструментів, як Дія, бази наші даних, інтегровано в країні, тим більше вона цифровізована.
Тепер ми знаємо, що таке цифровізація.
Да, дякую. Надіюсь, ще детально, да, розказала.
Дія, чат-бот і все. Да. А чи відрізняється цифровізація в Україні і в Європі?
Так, звичайно, відрізняється. Ми, звичайно, я можу казати тільки по своєму досвіду, тому що я, в нас є партнери в різних країнах, з ким ми працюємо, там, де працюють наші бот-додатки, наші чат-боти від нашої компанії, дійсно відрізняються, тому що рівень цифровізації європейських країн, деяких, не всіх, деяких, десь в середньому, на мій погляд, це на три-чотири роки відрізняється від нашого. Якщо ми вже почали працювати з Телеграмом, сі ар ем-системами і цифровізацією Дію там декілька років назад, то вони ще не чули і навіть не створювали жодних, жодних органів європейських, там наглядових, чи які, ну, могли б контролювати це питання. То у них тільки зараз починається ця історія з цифровізацією. Це тільки якась, вони щось навіть беруть у нас, навіть більше всього беруть у нас. Ну, ми дуже в цьому плані, ну, клас прокачані, да, Україна. Тому що Навіть, ну, всі ж знають, що наші розробники, програмісти працюють по всьому світу. І таким чином ми популяризуємо там свою цифровізацію, несемо її в маси, там, де наші розробники працюють, пишуть системи якісь, то кажуть, можна так зробити, можна так зробити. То я точно вважаю, що, що ми більш цифровізовані, але там це в гарному сенсі цього слова, тому що маючи стільки програмістів, які працюють по всьому світу, бути не цифровізованим, це було взагалі. Тому я впевнена там і гордо можу сказати так, у нас цифровізація точно краща, ніж в Європі.
А ось як у спеціаліста хочу запитати про штучний інтелект. Як гадаєте, його майбутнє в Україні?
Е, так скажу, що я за штучний інтелект. Я навіть знаю, що мої працівники в офісі іноді користуються чатом джі пі ті, якимось штучним інтелектом для того, щоб скласти якусь гарну комерційну пропозицію, якусь гарну, якусь гарного листа. Тобто я вважаю так, він має право бути, він має право закривати якісь питання, якісь задачі, але я точно впевнена, що е, інтелект не може замінити людину. Точно, стовідсотково. В якісь питаннях по автоматизації так, але глобально ні. Але розробка класна, мені подобається, звичайно ж, це щось нове. А я вам ще більш скажу, я навіть знаю, що буде далі, далі буде ще цікавіше. От, тобто будемо <laughs> дивитися так, так, так.
Так? А які в майбутньому можливі світові тренди спостерігаються у галузі?
І мені б дуже хотілося, так як я е, маю свою ай ті-компанію, мені б, звичайно, дуже хотілося розвивати там Телеграм чи наші розробки в Європі, робити їх теж більш... Ми ж в кінці кінців станемо однією великою родиною, такою, да, країною. Хотілося б розвивати там свої розробки, які ми робимо на території Європи, на території світу, там їх дуже багато і вони дуже цікаві. Але будемо дивитися, що нам буде диктувати світ насправді, тому що від цього, від цифровізації Європи буде залежати ще тренд, трендова історія світу. На сьогоднішній день ми круті як Україна, а що буде далі, будемо дивитися. Але штучний інтелект нас ще по, по, порадує чимось цікавим. Там і роботизація йде, там і ем, цікаві такі там і роботи, і розмови, і заміна, там багато чого буде. Ну так, цікава штука, користуватися потрібно, якщо є потреба там розібратися. А, у мене тільки позитивне відношення до штучного інтелекту.
Розкажіть, будь ласка, можливо, вам потрібні працівники, як до вас звертатися, де вас можна знайти?
Да, я обов'язково розкажу по, із основного, що ми компанія «Колісар». Ми, у нас, ми розробляємо, пишемо різні системи. Основною з систем це є створення бот-додатків в Телеграмі. Є поняття таке для наших людей в голові чат-боти, mm-hmm. да, і всі кажуть чат-бот, і ми теж іноді так кажемо, але я п'ять років на війні і кажу, що, ви знаєте, це не чат-боти, це бот-додатки, тому що чат-бот – це інструмент, який виконує одну дію. Бот-додаток – це те, що робить компанія «Колісар», те, що робимо ми на власному конструкторі. Це повноцінна аплікація, повноцінний додаток, але який качати не потрібно. Тобто ми створили фабрику по створенню Бот-додатків. Тобто наші боти працюють абсолютно у різних нішах бізнесу. Це рітейл, готелі, ресторани, конференції, великі корпорації. Тобто немає сьогодні жодного бізнесу, де, де я не можу примінити свій бот-додаток. Тобто ми робимо їх абсолютно для всіх сфер. І як українська компанія можу сказати, що ми теж із, ну, Європа, деякі великі корпорації, які зрозуміли, в чому взагалі фішка бот-додатків, вони звертаються, і ми для них теж багато чого розробляємо.
А фахівці потрібні вам вже з досвідом, чи, можливо, ви навчаєте?
Ні, нам, да, ми навчаємо, звичайно. Основною метою ще створення нашого білдеру, фабрики по створенню бот-додатків, було те, щоб створити так, такий інструмент. Ми теж, до речі, і безкоштовно ще навчаємо людей. Так, звичайно, і В П О навчаємо безкоштовно. А фішка була в тому, щоб створити такий бот, конструктор, К С-білдер такий, для, щоб людина, яка приходить до нас на роботу, вона не може не мати спеціальну там освіту К П І чи якогось розробника.
Ну так, є ж якісь там рівні, букви якісь є там, так, щось таке, так.
Да. Ман, да, рівні, сеньори, <laughs> помідори, як всі кажуть, знаєте, сміються. От, е, людина може не мати досвіду, вона проходить навчання, неважливо, хто вона, вона психолог, вона там маркетолог, чи вона ще хтось, вона сідає і просто навчають, вона спокійно створює звичайний бот-додаток е, з підключенням абсолютно всього функціоналу, і коли вона на нього дивиться, каже, в мене взагалі не айтішна освіта, а я створила такий бот-додаток самостійно. Неважливо бути програмістом взагалі. В тебе має бути тільки розуміння, що ти хочеш, що тобі подобається створювати, і ми завжди раді, і завжди раді, раді навчити. Ми е, навчаємо безкоштовно людей, які потім там хочуть займатися Телеграмом. І будемо дуже раді навчити і, можливо, в тих, в кого буде виходити, далі, далі співпрацювати, тому що нам взагалі завжди потрібні, ну, працівники.
А які перспективи зараз мають соцмережі в Україні?
Знаєте, по, по перспективам соцмереж, так як е, я такі...
Можливо, особливо ті, які пов'язані з Росією?
Е, навіть я вам не скажу, які перспективи, тому що у нас, до нас зайшов так Інстаграм дуже сильно. Е, зайшов він дуже просто. Чому? Я поясню, і, можливо, хтось не знає, буде цікаво, тому що, е, як завжди, не, немає нічого зайвого. Є фото, яке ти дивишся в Інстаграмі, лайкаєш його або не лайкаєш. Якщо це, наприклад, Фейсбук, вже його використовують трошки для інших потреб. Да? Там вже інформативна площадка, де ти можеш почитати, подивитися. Інстаграм трошки інша площадка, Телеграм трошки інша площадка. Коли...
Ну, мені здається, Інстаграм – це зараз більш рекламна площадка.
І, звичайно, от якраз ми, ми Інстаграм виріс, виріс по рекламі, тому що нам рекламують те, що повинен бачити наш, наше око, і ми повинні для себе оцінити, хочемо це ми чи не хочемо.
Дуже виросли по рекламі там.
І, до речі, в нас ми один із ніж, яка зараз класно працює, це інтернет-магазини в Телеграмі. У нас зараз велика частка людей з Інстаграму, які мають свої магазини будь-якого формату в Інстаграмі, звертаються для того, щоб створити телеграм-магазин В боті. Тобто ми робимо це дешево, це недорого насправді, тому що, ну, ми робимо це для свого бізнесу. Я як бізнес, який тут, я розумію, яка ситуація тут у бізнесу, і ми там, ну, зробили лояльні ціни на інтернет-магазини в Телеграмі. А в нас е, інтернет-магазини в Телеграмі абсолютно для любої товарної групи. З платіжними системами, з бонусними системами, це все в Телеграмі, нічого качати не потрібно, на сайт заходити не потрібно. Телеграм працює навіть на Єшці. Тобто, коли ліг Інстаграм швидко, то на <laughs> декілька лягає там хвилин.
Ага, Телеграм працює, коли буква Є?
Да, Телеграм працює, коли є буква Є, тому що нас навіть е, на Телеграмі замовляють боти агрокомпанії. Знаєте для чого? Для того, що коли якісь, я не знаю, як називають цих працівників, в полі там щось там ходять, дивляться, у них є Єшка, і на Єшці працює тільки Телеграм. Насправді це так, да. От, тому о, із трендів, до речі, ви запитали, от інтернет-магазин в Телеграмі – це прям тренд-тренд. От зараз вони...
А Тікток?
Тік-ток, <laughs> Тік-ток.
Мені здається, там усі, к- окрім мене.
І мене, Таня, <laughs> я вам скажу, мене там теж немає.
Да? Мене там немає.
Хоча всі кажуть, що треба, мене там немає. Не знаю насчет Тіктока, я його взагалі цю соцмережу не можу якось серйозно розглядати. Для мене там в силу там віку чи там роботи. Це неправильно точно ми думаємо, що тут точно неправильно, але це моя думка. Е, Так як там клас моєї дитини, знаєте, там, то я думаю, ну, ну що там, ну подивилась по лайк.
Я не знаю, який там клас, але у мене і тітка, і дядя усі в Тіктоці, їм вже по п'ятдесят, і вони дуже там, так, їм дуже подобається.
Да, ну хай розважаються. Хай розважаються, а от що з приводу бізнесу, то насправді от із, із трендів це інтернет-магазин в Телеграмі. Він класно працює і він доступний для нашого бізнесу, і це єдиний інструмент сьогодні комунікації з твоїм кінцевим клієнтом, тому що жодна платформа і жодна площадка не може тобі дати такої ком- комунікації. Це навіть я ще детально не розповідала про функції, бо ми тут з вами будемо сидіти до вечора. От. А так, якщо комусь цікаво, то, звичайно, можуть звертатися і ми проконсультуємо.
І будь в якому віці, так?
Абсолютно. У нас є абсолютно там різні клієнти, різні користувачі, і е, взагалі вік тут, знаєте, не, не, не грає ролі. Є ті, хто хочуть бути там в тренді, в чомусь розбиратися, і в сімдесят два роки, які пишуть листи на електронну пошту і кажуть, нам з дідушкою погано, заберіть нас. А є ті, яким там сорок п'ять, кажуть, я нічого не розумію в вашому тренді.
А графік як ось на які, ну, на будь-якій праці, так? Тобто зранку до вечора, чи графік ні?
Так, ні, у нас офісна робота, звичайно, у нас е, всі приходять на роботу. У нас є два офіси, один офіс знаходиться в Одесі, от як кажуть, що як ви відноситесь до війни зараз, я не розказала про банк історію, у нас технічний партнер, мій технічний директор знаходиться в Одесі, і він вже настільки звик, у нас там був офіс на вулиці Жуковського, другий наш філіал до війни, коли все було хорошо.
Так, там постійно вони літають.
Да. І вони вже там повністю, єдиний там, вони зараз окремо тільки технічний відділ з партнером, а так всі ходять в офіс у нас з десятої до шостої на роботі, але е, Ну, ніколи ми в наші, я бачу, менеджери в робочих групах відповідають і о дванадцятій ночі. Ну, тут, знаєте, це така робота, якою треба жити, тому що тут є розвиток. Ми їздимо на класні, круті конференції, ми знайомимося з різними цікавими людьми. Ми є українська компанія, яка розробила свій власний продукт. Нам не соромно сказати, заявити на себе, про себе на світовій площадці. У нас є там кейси більше вісімсот робіт сьогодні в різних сферах. Да? Це повністю те, що зроблено нами сьогодні у війну в Україні. А там завжди за людьми є вибір. Хтось хоче, комусь це підходить така робота, комусь подобається, хтось хоче йти поряд. Я за, знаєте, я, як кажуть, <clears throat> завжди спочатку не за спеціаліста, а за хорошу людину. Я, мені там приносять кандидатів на посади. Я дійсно сама спілкуюся, і якщо людина хороша, я вважаю, що хорошу людину чомусь навчити можна, а із спеціаліста класного зробити хорошу людину не можна. У нас дуже дружний колектив, у нас там нема такого, що хтось, всі знають, що там я бос, і це не обсуждається ніколи. Але дуже, <laughs> да, порядок, да.
Ну, звісно, порядок повинен бути.
Мені просто у нас більш така чоловіча команда. Але є декілька дівчат, звичайно. І я вже настільки звикла за ці шість років працювати з чоловіками, я розумію, як мені їми керувати, розумієте? З ними простіше, ніж з дівчатами в сто разів. Вот. <laughs> Тому ми, ми раді всіх бачити, і дівчата, і хлопців, тому що і дівчата є класні, які сьогодні збирають дрони, до речі. Я була на, на одному підприємстві, там де дівчата сидять і паяють дрони.
Нічого собі.
Класно, я прям захопилась.
Мені здається, зараз уся молодь хоче працювати у ай ті.
Да, да. Ну, <laughs> є така штука. Ну, ми, до речі, до речі, хто збирає боти в нас в компанії і хто бажає отримати якусь мінімальну, там, спочатку, там, якусь освіту, там, писати якісь коди, там, щось, ми теж навчаємо, ми теж обираємо людей, тому що вони нам теж потрібні.
Мгм.
У мене самий великий страх на початку війни був в тому, щоб я не розгубила свою команду, тому що, маючи в команді одинадцять розробників, які пишуть на всіх язик, на всіх мовах, ну, про
Так, звісно.
Так.
програмування, це для мене був просто нереальний стрес. І я розуміла, що у нас продукт не першочергової потреби. І я розуміла, що завдяки тому, що у нас клієнти є по всьому світу, я просто дзвонила, здається, в Ірландію к знайомому, кажу, тобі не треба сі ар ем-система? А він каже, мені я тільки хотів тобі дзвонити. Я говорю, домовились. І я в війну, на початку травня, перед, перед своїм днем народження, підписую контракт на два роки на розробку, кастомну розробку, і видихаю. І я не втрачаю жодної людини. І в мене всі люди отримують заробітну плату. І я просто, ну, єдине було, що всі були по різних місцях і містах тоді, поки ми з'їхались. От. І ми просто теж поїхали по Україні.
недалеко тут. І кажу, що саме, саме цінне це була, був штат. Не, ну, їх втримати, їм треба за щось кормити свої сім'ї. Вот. А з приводу того, що ви, було перше питання там чи друге, ну, про бізнес, я <laughs> згадала останній наліт ракет на Київ, це буквально був, я якраз з операційним директором знаходилась в банку.
А, так, так.
Банк повністю на, на новому Ж К, весь скляний. І починається тривога, ми там, ну, оформляємо ще документи, і дівчина, менеджер з банку каже, директор е, філії каже, так, давайте би швиденько в цей, в бомбосховище. І ми з банківськими працівниками, з моїм сі і о виходимо ем, в бомбосховище. І вона каже, вам ще треба сьогодні зробити нову печатку. Ну, та все летить. Мій операційний директор дзвонить бухгалтеру, <laughs> каже, Василій Батькович, нам треба зараз срочно печатку зробити. Каже, ти що, прикалуєшся, ракети літають. А ми неугомонні, ми просто до, до останнього бомбосховищі працюємо, вирішуємо наші питання. І це круто, от цей настрій, з яким сьогодні повинен будуватися бізнес в Україні.
А як бачите бізнес після війни?
Ні, звичайно, бачу компанію «Колісар», найкрутішу ай ті-компанію. <laughs> Я, я для цього все роблю, відомою, да, да.
Відомо на весь світ.
І я, знаєте, скажу, що ми дійсно достойні того, щоб бути відомими, тому що ми так важко працюємо для того, щоб щось створити. І я впевнена в цьому, що ми будемо... Я бачу себе тільки в ай ті, свою компанію бачу тільки в ай ті. І єдине, що хоч, ну, хочеться, якщо до нас прийдуть ще люди, розширяти штат, давати більше робочих місць, навчати людей. І, звичайно, це як, це як я, як бізнес-вумен вам говорю. А як голова громадської організації, повертаюся додому, ну, намагатися допомагати жінкам повертатися в Україну.
Дуже дякую вам за чудову розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам!
Нашою сьогоднішньою гостею була керівниця компанії «Колісар» Наталія Саркісян. Їй імпонує ідея створити освітню платформу «Колісар School», де люди зможуть навчитися збирати бот-додатки, інтегрувати їх у системи. Наталія має чимало запрошень на різноманітні заходи, де вона обов'язково доносить до людей ідеї про нові тренди, про розвиток послуг майбутнього та перспективи у сфері оптимізації бізнесу. Переживає війну, як і всі українці. Чим може, допомагає армії, платить податки, бо розуміє, наскільки зараз це важливо. Загалом переживає важкі часи, як і весь бізнес в Україні. Проте Наталія живе надією на перемогу. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.